У нас працюють нові майстри, і вони зараз 70% заповнені новими клієнтами. Записалося 40 клієнтів нових. Реклама працює, маркетинг працює. Я собі дала такий шанс. Або ми виходимо на інший рівень, або ми просто там закриваємося. Виручка, наприклад, в цьому році там і в тому році вона зросла. На відсотків 30 зросла цей місяць. Постійних 162 останніх 30 днів.
У нас було 105 постійних гостей, зараз у нас 162 постійних гостя.
Я завжди тобою надихалась, я бачила, як ти швидко рухаєшся вперед, як ти чітко йдеш до своєї цілі, ставиш її і рухаєшся.
Танечка, привіт! Будь ласка, розкажи трошки про себе, чим ти займаєшся взагалі?
Привіт, Оль, мене звати Тетяна Назарець, я з міста Луцька і в місто Луцьку маю свою студію краси «Перфект». В цьому бізнесі більше 10 років, а саме з цією дитиною 6 років.
Супер! Як ти класно називаєш свій бізнес? Дитина, да? <laughs> Ти взагалі ще також перукар-колорист, правильно? Ти працюєш майстром в салоні?
Так,
Працюєш.
все вірно.
Скільки ти змін працювала до нашого наставництва і скільки зараз працюєш?
Ну, ще навіть в грудні я працювала, мабуть, 20 змін <laughs> в місяць.
Так.
Ну, зараз у мене прям таких робочих лише 2 дні, коли я працюю з клієнтами.
Так. Супер. Добре. Розкажи, будь ласка, звідки ти про мене дізналася? Ну, я знаю, що ми з тобою пересікалися на наших колористичних курсах. Ось, я знаю, що ти, ну, якби ми працювали раніше саме по навчанню по ремеслу, да, по колористиці.
Ну, да, це вірно, я з тобою вже давно, вже, мабуть, ну, якраз, мабуть, і 6 років ми як відкрилися, я тоді перший раз поїхала. Я завжди тобою надихалась, тому що навіть спостерігаючи за тобою там по інстаграму і спілкуючись на курсах, я бачила, як ти швидко рухаєшся вперед, як ти чітко йдеш до своєї цілі, ставиш її і рухаєшся. І це дійсно надихає. Тому я навіть в проміжках колористичних навчань питалась тебе порад, ти їх давала, і там декілька я їх втілювала, і я розуміла, що це працює. Тому коли ти запустила курс і ще не запустила, я казала, я буду перша і обов'язково прийду.
Так, добре. Наступне питання, взагалі, чому вирішила йти на навчання? Чому, ну, ти прийняла рішення йти на наставництво?
Я звернула увагу, що останніх півроку ми просто топчемось на рівні. Той рівень, який там вже на протязі 2 років у нас був, навіть там фінансовий, він і залишився. Це на рахунок там фінансів і розвитку самої студії. Ми просто почали топтатись, і навіть в деяких проміжках ми почали падати.
Мгм.
А особисто я розуміла, що я зашиваюсь в цьому всьому, тому що обов'язки всі на мені, ми працювали без адміністратора, ну, останні 2 роки це було вже, в прямому смислі слова, це було дуже важко, тому що я була скрізь і ніде, і толку було ніде. Тому я шукала вихід з цієї ситуації, мені просто треба було десь <laughs> звернутися, і доля мені послала тебе.
Супер. Супер, добре. Дякую. Що було останнім поштовхом твоїм піти на наставництво? Що тебе стригерило? Яка основна причина була?
Я поїхала на навчання колорист з нуля на 10 днів. <laughs> Я зрозуміла, ну, мені було страшно навіть в записи заходити, чесно. Я зрозуміла, що студія без мене не працює. Тобто я як і без майстра, так і без власника. Тобто я маю вирішити, чим я саме маю займатися для того, щоб був результат.
Я думаю, що в тебе це прекрасно зараз виходить, правильно ж? Ми з тобою наставництво наше розпочали в грудні. Десь на початку грудня чи десь в середині. От яке у тебе було мислення тоді і яке зараз мислення уже? Ну, тобто перед навчанням і зараз?
Ну, дивись, я як так само власник бізнесу, я постійно в інтернеті шаришся, дивишся якісь інструменти. Я чесно скажу, я в це все не вірила. В маркетинг я не вірила. <laughs> Я не могла зрозуміти, ну, як це все може принести там клієнтів. І така дуже велика проблема була, це, мабуть, <laughs> у всіх так. Спочатку, де знайти майстрів, а потім де знайти майстрам клієнтів. Це така одна, мабуть, з самих більших проблем. Тобто, якщо є майстри, нема клієнтів, майстри звільняються, тому що їм немає роботи, і навпаки, запускати там, ну, щоб вкладати в пошук клієнтів, коли немає майстрів, це теж не приносило також результату. Це все в голові взагалі не вкладалося, ну, тобто, і взагалі роль мене як власника, роль адміністратора в студії, це не просто там відповідати на дзвінки. Я колись проходила курси, але це було так більш поверхнево. І, ну, мабуть, ще я тоді була не готова, я цього не застосувала, там, можливо, на певен період і все кинула раніше. І зараз, коли це все прям по <laughs> полочках розкладено, це набагато легше. Я розумію свою роль <laughs> в цьому всьому. Я розумію, що також можна поєднати там свою улюблену справу, таку як там колористика, наприклад, бути майстром і бути власником. Просто це має бути дійсно не загружений день, тиждень. В першу чергу я морально відпочивша.
Збалансовано, да? Збалансовано. Да.
Так, збалансована. Так. На рахунок маркетингу я взагалі в шоці, що це, ну, це не то, що працює, це супер, як працює. Ми знайшли майстрів, ми майстрів заповнили клієнтами. Це січень і лютий, це тобто, ну, взагалі такі погані місяці. У нас працюють нові майстри, і вони зараз, ну, можна сказати, на 70% заповнені новими клієнтами. Тобто реклама працює, маркетинг працює, всі фішки, які ми втілюємо в життя, також все працює.
Який результат уже зараз на наставництві ти отримала? Ну, типу, ми розібралися із наймом, ми розібралися із, ну, там, не тільки наймом, да, взагалі з командою, із взагалі оптимізацією всіх процесів, із побудовою KPI, ми розібралися із маркетингом, дуже багато маркетингових інструментів почали приміняти, внутрішнім маркетингом, зовнішнім маркетингом.
І які зараз у тебе є результати? Можливо, є щось в тебе в цифрах?
Так, в січні в нас записалося 40 клієнтів нових.
40.
40. Так, виручка, наприклад, в цьому році там і в тому році вона зросла, ну, на відсотків 30 зросла цей місяць. І це я, мабуть, навіть дивилась не січень, а буквально 5 днів, з 1 по 5. Ну, тобто ми працюємо, в нас запис, у нас цей тиждень, там сьогодні цілий день розписаний, п'ятниця, субота цілий день розписаний, що в нас п'ятниця було таке, <laughs> можна було на роботу не виходити взагалі. Ми пропонуємо інші послуги, щоб клієнти записувались паралельно до наших майстрів на інші послуги, і це все діє.
От по поводу клієнтів, да, ти сказала, що ви залучили 40 нових людей. Скільки по базі клієнтів повернулося також? Тому що ж ми підключили інструменти по поверненню клієнтів з бази, скільки людей повернулося?
Постійних 162 останніх 30 днів.
Тобто ми збільшили постійних клієнтів, да, в порівнянні, ми грудень не беремо, бо це завжди у нас прекрасний місяць. Ми беремо за листопад, да, приклад, і у нас було 105 постійних гостей, зараз у нас 162 постійних гостя, тому що ми підключили KPI адміністраторам, і адміністратори почали активно працювати з клієнтською базою.
Так.
Тобі зараз подобається робота твоїх адмінів?
Я думаю над збільшенням <laughs> цього напряму, штату в цьому напрямку, тому що багато роботи на адміна. Я хочу брати для себе управляючу, яка буде також допомагати і мені, і адміністратору довиконувати всі обов'язки і тримати це на контролі, тому що роботи дійсно багато.
Які в тебе взагалі цілі на майбутнє? Зараз ми якраз знаходимося на екваторі нашого навчання, да, і ми ще його проходимо. Як ти бачиш взагалі розвиток свого бізнесу?
Ну, взагалі, я як мінімум почала щось бачити і уявляти <laughs> якусь картинку загальну, тому що я собі дала такий шанс, там, випробувальний термін, тобто або ми виходимо на інший рівень, або ми просто там закриваємося, я собі допрацюю <laughs> майстром. Але зараз я бачу дійсно там майбутнє нашої студії. Ну, в мене дуже багато ідей, як по розвитку. Там перше, я хочу ремонт зробити, в мене є ідеї до цього, я прям <laughs> чекаю на це. Я хочу збільшити кількість робочих місць і також, ну, заповнити <clears throat> салон клієнтами на 100%. Далі будемо бачити, ну і працювати, сервіс, все розвиватися, много з часом іти. Тобто зараз дуже багато можливостей, всього нового, це дуже цікаво.
Тому рухаємося вперед. На рахунок взагалі залучення клієнтів і розвитку бізнесу. Тобто ми зараз залучили таргет, це така основна прям наша фішка, <laughs> яка дала нам потік клієнтів і збільшила кількість нових клієнтів. Це дуже класно. Тобто ми запровадили акції для того, щоб залучити клієнтів. Також ми налаштували, це така дрібниця, але в нас прям всі дзвонять і кажуть, блін, це так класно, нагадування клієнтам про запис. Ну, я прям сьогодні говорила з клієнткою, вона каже, я аж посміхнулася, це так прикольно. <laughs> Я кажу, я відразу там сіла і записалася. Також ми розпочинаємо залучати блогерів до нашої роботи. Це вже ми працюємо на впізнаність нашу, і в нас готується дуже класна колаборація з відомим закладом в Луцьку. Тому я прям вірю і чекаю цього.
Чи вартує це наставництво тих грошей, які ти за нього заплатила? Чи були якісь сумніви, коли ти мала йти сюди?
Сумнівів взагалі не було ніяких. Мабуть, якби це було навіть в два рази більше, я б не думала. І, мабуть, якби це були <laughs> там не останні, а взагалі останні, останні гроші, я все рівно б це зробила, тому що воно того вартує. Ну, я взагалі ризикова. Я дуже люблю вкладати в себе і в розвиток. Я завжди знаю, що це дає результат свій, завжди. Тобто, якщо є бажання, а ще як такий наставник, як ти, ну, ти дійсно не просто ділишся досвідом, ти своєю енергією ділишся, ти надихаєш. Ну, в мене дуже багато емоцій.
Дуже дякую.
Я дякую тобі, Оль. Я, чесно, ні хвилинки не пошкодувала і всім бажаю просто брати і робити.
Дякую. Ну, ти молодець, насправді. В тебе великий потенціал, ти трохи чуть-чуть просто забуксувала, да? Тебе треба було просто, знаєш, достати, вийняти і переставити в друге місце. У тебе великий потенціал, великі можливості. Я думаю, що твої показники будуть рости з кожним місяцем все більше і більше. Ось, тому що я вже бачу цей ріст, да, по нашому P&L учоту і по нашим взагалі всім результатам. Як ти думаєш, чому в інших людей не виходить?
Мало бажання. Особисто в мене була просто, мабуть, отак гра. І прийшов той час, те місце, <laughs> коли це просто треба було брати і робити.
Скільки працівників ти залучила за цей місяць роботи?
Три нових працівника.
3 нових працівника. Також ти розгрузила себе від роботи як майстра. Тобі було тяжко прощатися з цим? Ну, взагалі, переосмислити це.
Спочатку так, а потім я дійшла до того, що я дійсно хочу, щоб так було. Тобто розгружений більше день, я відпочивша, і в мене дійсно дуже багато нових ідей, на які потрібні сили і час для втілення, тому це дуже класне рішення. Я на
Страшно було? Страшно було залишити?
цьому не зупинюся. <laughs> Так, страшно було.
Страшно було?
Було страшно. Да. Ну, я просто я не знала, чи це правильно, чи я дійсно там не хочу працювати, чи це ж справа мого життя. Ну, але я зараз, виходячи там, наприклад, 2 рази в тиждень, я працюю в величезне задоволення, я своїм клієнтам <laughs> приношу радість і класні послуги, тому що я не втомлена, і я вдома так само, мама <laughs> залишилася щаслива.
Да,
Тобто сили з'явилися на все.
супер. Саме головне, що ми перебороли цей страх, змогла спокійно пересадити всіх своїх клієнтів своїм майстрам, і ніхто не пішов, ніхто не, там, не знаю, не покинув вас, а все було добре, м'яко і правильно.
Так. Ну, клієнти довіряють мені, тож у нас так само дуже класні спеціалісти всі, тому навіть немає що думати, щоб десь іти.
Ну да.
<laughs> Тільки в нас залишатися.
Добре, Танюш, ми з тобою ще працюємо, ще підвищуємо наші результати, тому що в нас тільки екватор навчання. Я тобі дякую за цей зізвон, він для мене дуже важливий. <laughs> Для того, щоб показувати свої кейси, своїх людей, з якими я працюю і які ми вже робимо результати.
В сукупності все, що ми робимо, от воно приносить результат. І класно, я тобі дуже-дуже дякую.
Супер! Це ми ще тільки половинку застосували інструментів, так що ще все попереду, да, Танюш? Але вже які результати. Я дуже рада.
Да.
Я дуже рада вашому росту. Я думаю, що ви будете самі відомі в Луцьку, а потім підеш на масштабування на всю Україну.